Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми пропонуємо відгадати популярні фільми по саундтреку. Пиши кількість правильних відповідей у коментарях. Зможеш це відгадати?
Baby, you can.
Це Барбі. Ти молодець. Цей фільм знають всі. Це Сам удома. Я впевнений, що ти вгадав. Спробуй вгадати. Це Друзі. Дуже крутий серіал. Ти точно знаєш цей фільм. Це П'ятий елемент. Зможеш це відгадати? Це Титанік, найромантичніший фільм усіх часів. Цей фільм знають всі.
Your might. Test your might. Test your might.
Це Mortal Kombat. Спробуй вгадати. Це Термінатор. Ти точно знаєш цей фільм. Це Хатіко. Фільм про вірного друга. Зможеш це відгадати? Це Форсаж 8. Ти точно знаєш цей фільм. Це Сутінки. Зможеш це відгадати? Це Венздей. Думаю, ти дивився цей серіал. Цей фільм знають всі.
Це Матриця. Спробуй вгадати.
I've seen the world, done it all, had my cake now.
Це Великий Гетсбі. Ти точно знаєш цей фільм. Це Людина-павук. Зможеш вгадати? Це Дедпул. Ти точно знаєш цей фільм. Так, це Гра престолів. Цей фільм знають всі. Це Аватар. Зможеш вгадати? Звісно ж, це Гаррі Поттер. Зможеш це відгадати? Це Убити Біла. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.